Не думаю, що сьогодні в Україні хтось спав спокійно, починаючи з передової, закінчуючи Закарпаттям. Вже вкотре за це літо Лаптиканда влаштувала масовану комбіновану повітряну атаку на Україну. Цього разу цілилася по західних регіонах і летіла рекордна кількість дронів та ракет за офіційними заявами 537 цілей, з яких 475 збито або придушено РЕБ. 62 рази ворог, ймовірно, потрапив у ті місця, куди цілився. На жаль, під час виконання бойового завдання загинув український пілот, льотчик першого класу, підполковник Максим Устименко, який на F-16 збив 7 повітряних цілей, але останній швидше за все осколками пошкодила літак, і він зазнав аварії. Але це всього лише поки що припущення. Але що тут сказати, вічна пам'ять герою. Вітаю, друзі! Ми з України, мене звати Yuri Zlotnik. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про репости та підписку. В кінці відео, звісно, чекаю на ваші коментарі. Будь-яка ваша дія безумовно важлива, бо допомагає поширенню нашого контенту. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Сьогодні президент Зеленський озвучив невтішні дані: тільки за тиждень Україну атакувало 114 ракет, 1270 дронів і майже 1100 кабів. Це означає, що тільки дронів було запущено десь на 88 мільйонів доларів. Якщо Росія втримає темп, то вийде, що в місяць тільки на дрони типу «Шахед» вона витрачає 355 мільйонів доларів за рік. Деякі українські експерти стверджують, що до осені Росія зможе запускати до 1000 дронів на день. Я поки що в це не вірю, тому що це буде більше 20 мільярдів доларів на рік, що навіть для Лаптиканди забагато. Як ми з цим будемо боротися? У нас є два шляхи, які потрібно пройти одночасно. Перший шлях – це створення дешевих до 5-7 тисяч доларів дронів-перехоплювачів. З одного боку, вони повинні бути високотехнологічними, з іншого – простими у використанні, тому що рівень підготовки та експертності в армії неухильно падає. Другий шлях – це створення крилатих і балістичних ракет, які розвалять заводи з шахедами або заводи з комплектуючими для шахедів. Це, можливо, простіше, ніж заводи шахедів. Обидві завдання амбітні. По дронах-перехоплювачах ми все проспали і все провтикали, тому що в Міністерстві оборони та в Офісі президента помилково вважали, що потік ракет для Петріота, IRIS-T і SAMP/T буде тільки збільшуватись, і ми незабаром цими ракетами збиватимемо навіть маленькі і FPV-дрони. А хулі тепер? Надія тільки на український приватний сектор, який до осені, я впевнений, щось народить, бо розробки були ще 1,5 роки тому.
Але до військових замовлень було не пробитися, їх закривали широкі спини придворних компаній з вельми сумнівними виробами, і щось ми ось не бачимо дронів-перехоплювачів. Тепер по ракетах. Вчора жарти заради загуглив, що нам обіцяли чиновники і політики в попередніх сезонах серіалу «Потужність». Отже, президент України доручав військово-промисловому комплексу виготовити 3000 крилатих ракет у 2025 році, а на дворі вже кінець червня. Це означає, що у нас на складах є щонайменше 1350 крилатих ракет. Адже президент доручив, а ВПК відповів «є». І нарешті новини тижневої давнини. Україна розпочала серійне виробництво балістичної ракети малої дальності під назвою «Сапсан», яка вже була застосована в бойових діях минулого місяця. Про це повідомив голова Офісу Андрій Єрмак. Враховуючи потужність нашого ВПК, думаю, що і тут у нас вироблено як мінімум ракет 50. Ще нагадаю, що у нас також є далекобійний дрон ракета «Паляниця», яка ще в 24-му році вперше вдарила по здичавілим солдатам на лінії фронту. То було в серпні, і це означає, що вже минуло 10 місяців, і напевно ми виробили сотні, якщо не тисячі паляниць. Загалом, якщо зібрати всі заяви десь на підземних складах Міністерства оборони, вже накопичилась величезна кількість крилатих і балістичних ракет, які ось-ось готові атакувати енергетику та ВПК Лаптиканди. Тепер справа лишилася за малим. Топаз, дай команду. Ну а серйозно, якщо б хоча б 50% з цих заяв правдиві, то дуже скоро наші крилаті і балістичні ракети полетять за раніше недосяжними цілями. Але якщо все-таки залишилося на рівні заяв, то справи наші погані, і ми маємо розраховувати лише на спільне впровадження з країнами НАТО, і ми сильно запізнюємося. З хороших новин. Дональд Трамп вважає, що настав час Конгресу ухвалити новий законопроект щодо запровадження додаткових санкцій проти Росії. Таку заяву зробив близький до Трампу республіканець Ліндсі Грем, який і є автором законопроекту про пекельні санкції проти Москви та її союзників. Це, безперечно, головна новина цієї неділі. Отже, очікуємо наступних кроків у Конгресі та Сенаті на наступному тижні. Іноземна преса пише про те, що літній наступ Лаптиканди достроково видихнувся і просування ворога в порівнянні з квітнем-травнем дуже сильно сповільнилося практично на всіх напрямках. Імпульс розвіявся і знов настав час збирати трупи солдатів за посадками. Десь там обов'язково знайдуться ноги, які ступили на чужу землю і більше звідти не пішли. Це реально факт, нема сенсу навіть сперечатися. Я пам'ятаю, як у 22-му році на Донбасі вони вже ховали ногу якогось майора у безіменного селища в Україні. А тулуб відвезли на батьківщину, в Лаптиканду. Так, мабуть, і народилася легенда про ногу, яка ступила і нікуди не пішла. Стоїть біля дороги Альоша, вірніше від Альоші нога.
Друга хороша новина полягає в тому, що Путін нарешті усвідомив масштаби економічної катастрофи, що насувається, і оголосив про плани скорочення витрат на армію у 25-му, 27-му, 28-му році. Звідси випливає, що він або так і вирішив почати нормальний переговорний процес, або вірить, що навіть з бюджетом, що зменшується, зможе нас перемогти. Ну що ж, подивимося. На цьому все. Дякую, що ви додивилися до кінця новин. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка, якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, то я буду радий прочитати це у коментарях в YouTube під цим відео. Бережіть себе. Бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!